Фармадол. Забудь про головний біль.
Людочко.
Так, пан Андрій на зв'язку.
Вау!
Отже, треба зазначити, що внаслідок вчорашнього обстрілу, так, весь Львів залишився без світла. Але завдяки тому, що у нас люди вміють працювати і швидко вирішувати питання, то вже станом на ніч дев'яносто відсотків Львова були зі світлом. Були проблеми так само з транспортом. Навіть під час повітряної тривоги не курсували трамваї. Але вже під вечір ситуація покращилася і вже збільшилася кількість автобусів. Також вже запрацювали сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків е, світлофорів. Ну і яка ситуація зараз з теплопостачанням у Львові? Ми дізнаємося зараз від міського голови Андрія Садового, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Здоров'я, всім доброго ранку.
Поділіться, будь ласка, як містяни Львова пережили цю ніч, ну і також жителі області.
Ну, якщо говорити про місто, то на ранок ми були із електропостачанням, і з теплом. Потім е, почалися перебої, а тому зупинився знову громадський транспорт, е, зупинилися ТЕЦ один, ТЕЦ два. На цю хвилину знов запускаємо і ТЕЦ один, і ТЕЦ два. Виїжджає весь громадський транспорт, діти пішли до школи. Тобто місто входить в нормальний ритм життя, але ми розуміємо, що це нормальний ритм життя в часі війни. Це нова така термінологія, яка зараз з'явилася, тому що світло може пропасти в будь-яку секунду і не від обстрілів, а від того, що наша енергосистема знаходиться в критичному стані. Ви прекрасно розумієте, що робиться в Україні. Ми всі пов'язані один з одним, тому вибудовуємо пункти обігріву в усіх наших укриттях. Щоб ви розуміли, ми сьогодні приблизно вже тисячу укриттів обладнали відповідними пічками, дровами, де люди можуть в разі потреби зігріватись. Також по державній програмі працюємо по незламних достатньо активно. Обласні адміністрації, муніципальні наші будівлі всі переобладнюємо. Також готуємося до можливості приймати наших українців зі Сходу, якщо буде така біда. Фактично Львів стоїть і буде стояти завжди. І будемо робити все необхідне для того, щоб наша перемога була якомога скоріше.
Пане Андрію, от ви кажете, що працюють не лише точки, пункти незламності, а й окремі укриття, де є тепло, де можна зігрітися, і ви навіть готові прийняти не лише львів'ян, а ще й гостей з інших регіонів. А за вашими спостереженнями, багато вже людей е, скористалися навіть станом на ранок цими пунктами обігріву? І чи що з теплопостачанням? Його змогли повернути? В якому стані зараз ця ситуація?
Ми відновили теплопостачання, подається і тепло, і гаряча вода. В чому специфіка? Ми ще декілька місяців назад почали вибудовувати в наших укриттях пункти обігріву. Це банально пічка, банально дрова. І сьогодні вже орієнтовно тисячі будинків, багатоквартирних будинків, обладнані е, такими системами. Тобто, що, що це означає? Що якщо пропадає, наприклад, світло і пропадає тепло, люди спускаються в укриття, і там вони розпалюють пічку, є запас дров, медикаментів, води, і вони можуть там перебувати. Тому що оця програма незламних дуже крута, молодці, що в неї започаткували, ми підтримуємо двома руками, але ну, ви розумієте, скільки таких точок має бути на кожне місто.
А скажіть, скажіть у відсотках, мені цікаво, ну це ж велике місто, і а, у якій кількості будинків, ну там і багатоповерхівок, є в укриттях оці пічки, і вони прилаштовані до е, обігріву, коли отака ситуація з відсутністю теплопостачання?
Тому так. Ну, це фактично порядка десь тридцять-тридцять п'ять відсотків будинків багатоквартирних міста Львова обладнані зараз відповідними пічками в укриттях.
І що з водою? Ви, ну, до цього була інформація, що там частково не було води і були з водою лише перші поверхи. Що станом на зараз?
Дивіться, якщо пропадає електропостачання, автоматично має пропадати водопостачання. Ми вибудували альтернативну систему живлення від дизель-генерації наших е, станцій водопостачання, підкачувальних станцій. Тому навіть за відсутності електропостачання більша половина міста воду має. Так, можливо, не до дев'ятого поверху, але вона є. І, в принципі, ми зараз поставили задачу, щоб вийти орієнтовно на дев'яносто відсотків. Десь за місяць часу, я думаю, ми це все дообладнаємо, докупляємо дизель-генерацію. Ну, щоб ви розуміли, ми готуємося жити в умовах відсутності електропостачання і теплопостачання. Тому що така ситуація, це війна. Я би хотів, щоб всі це зрозуміли, щоб не надіялись на когось, що хтось вам це зробить. Якщо в будинку є укриття, значить, друзі мої, купляємо пічку, вона коштує недорого, за три тисячі гривень можна купити, запас дров і готуємося до того періоду, який там треба перебути, тому що будь-яке відновлення, воно ж займає час, правильно? Не, не, не може вся держава, там держава для кожного міста вибудовує пункти обігріву. Друзі мої, та кожен з нас повинен для себе це вибудовувати. Це наша країна. Хлопці на передовій, вони що, чекають наказу з Києва? Вони бачать ворога, луплять направо-наліво. Так і кожен з нас. Самоорганізація, самодисципліна, і кожен має показувати принцип лідерства.
Золоті слова, ну і наші хлопці показують, як вони швиденько вміють і пічку облаштувати, грубку, аби щось там і спекти, навіть і приготувати, не лише обігрітися. І гарний приклад показують львів'яни, коли окрім таких пунктів обігріву і допомоги від держави, є ще й е, те, що самі гуртуються і самі е, можуть придбати собі такі пічки і таким чином покращити і зробити комфортнішим своє життя. Е, пане Андрію, не можемо не спитати про такий, ну це і так світлі були новини, так, в стані війни і вчорашніх обстрілів, але Львів став молодіжною столицею Європи дві тисячі двадцять п'ять. Ми вас вітаємо з цим і вітаємо Україну е, з цим присвоєнням. Розкажіть, що це означає, що це дасть, зокрема, місту Львову?
Ну, ми боролися два роки за це право. Фактично, молодіжна столиця, вона завжди обирається серед тих міст, які є членами Європейського Союзу. Але то, що зробила українська команда, то, що зробила команда львів'ян, це неймовірне. Ми переконали Європейську комісію, всіх експертів. І дійсно вчора вечором віддали право Львову а, фактично представляти всі українські міста, бути молодіжною столицею двадцять п'ятого року. Це буде зібрання молоді з фактично всіх європейських країн, це будуть форуми, це будуть різні дискусії. Фактично ми одною ногою вже вступили в Європейський Союз. Я отак по-простому вам скажу, тому що ми, ми зробили цей такий твердий крок, ми вже є там. Тепер важливо,
Клас, клас.
Та ти що?
запрацювати були там по всіх напрямках. Молодь зробила.
Дуже, дуже класний такий так, образ.
Оптимістично.
Вступили однією ногою, ногою, не просто переступили, а вже перенесли центр ваги туди. Ми вже міцно там стоїмо. <laughs> Дякуємо вам. Гарна перспектива.
Дякую.
Львів тримається, бачимо приклади самоорганізації. Дякуємо вам. Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на зв'язку.
І ми, як, а, заводить Андрій Іванович, він там говорить, передає цю всю енергію, я сижу, мене так само тут починає, тому що це дуже важлива позиція голови, дуже важливо, тому що вона, ця енергія передається всім, енергетикам, людям, які відновлюють це.
Слухай, ну ти знаєш, ну якщо... Е, такого, знаєш, хорошого газди, який дійсно от, приклад гарний того, що не чекає, поки десь там зверху щось дадуть, зроблять, а вже і дають зверху, добре бере і е, воно починає працювати.
Абсолютно точно. Роби.
А ще й самоорганізація людей, які самі думають, що вони можуть зробити самі, е, поки буде допомога збоку. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.